Не буду подавати свого колишнього на аліменти, що він потім не стягував аліменти на себе. Бо думає багато так матерів, що вони допомагають своїм дітям. Аж ніяк, вони цим самим шкодять своїм дітям. Є такий випадок, судовий уже справа, де батько вів аморальний спосіб життя, участі у вихованні дитини фактично не приймав, але доказів цього не було. І суд змушений був постановити стягнути аліменти із дорослого уже сину. А якими це могли бути докази, що батько не утримує? По-перше, рішення суду про стягнення аліментів і докази, що він не сплачував аліменти, довідка від виконавця про наявність заборгованості. Це по-перше. По-друге, акти обстеження житлових умов органу опіки та піклування чи служби у справах дітей, довідки із школи, довідки із лікарні, що мати займається, що батька й близько немає, що батько там шкільні свята не відвідує, там в батьківських чатах участі не бере. Тобто до цього треба готуватися. І все-таки в кінці кінців спробувати позбавити його батьківських прав. Тому що просто сидіти як страус голову в пісок, нічого не робити, на аліменти не подавати, цим навпаки, ви тільки зашкодите своїй дитині. Батько потім знайдеться, як йому буде треба, і совісті там.